Сьогодні сьоме жовтня. Саме в цей день тисяча вісімсот третього року імператором Олександром Першим був затверджений перший герб новоствореного міста Миколаїв. Його опис був закріплений у повному зібранні законів Російської імперії. Цього дня тисяча вісімсот шостого року в Англії був запатентований перший копіювальний папір. А у тисяча вісімсот п'ятдесят першому в Миколаєві за проектом адмірала Михайла Лазарєва у будівлі морського зібрання для юнкерів Чорноморського флоту відкрилася школа флотських юнкерів, яка готувала мічманів і флотських фахівців. Всього на той час у ній навчалося п'ятдесят сім юнкерів. Більшість із них взяла участь в обороні Севастополя під час Кримської війни. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. С Ш А, С Р С Р, Британія і Китай домовилися про заміну Ліги націй Організацією Об'єднаних Націй. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року відбулося урочисте відкриття Дніпро-Бузького морського порту потужністю чотири з половиною мільйони тонн переробки вантажів за рік. Він розташований на території Миколаївського глиноземного заводу. Цього дня тисяча вісімсот тридцять сьомого року народився відомий астроном і вчений Іван Кортацці, який у тисяча вісімсот сімдесят другому році був директором Миколаївської астрономічної обсерваторії. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року народився Нільс Бор, данський фізик-теоретик, один із основоположників квантової механіки. За свої відкриття і дослідження у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Бор отримав Нобелівську премію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Людмила Турищева, радянська гімнастка, чотириразова олімпійська чемпіонка і багаторазова чемпіонка Європи та світу. І у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому Тоні Брекстон, американська співачка, автор пісень та актриса, володарка шести премій Греммі та інших престижних музичних нагород. Тоні Брекстон – одна з найуспішніших виконавиць тисяча дев'ятсот дев'яностих років.
Don't leave In all this pain, don't leave me out in the rain. Come back and bring me a smile. Come and take these tears away. I need your arms to hold me now. Nights are so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears. I cried so many nights. Unbreak my heart. Oh, ooh, ooh, yeah. Don't leave me in all this pain. Don't leave me out in the rain. Bring back the nights when I held you beside me. One break my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears. I cried so many, many nights. One break my, unbreak my heart. Oh baby, come back and say you love me. Unbreak my heart, sweet darling. Without you, I just can't go on. Can't go on. Woo! Yeah.
Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, сьоме жовтня.